Число 9. Вітаємо нашого учасника, який має дев'ятий номерочок. Дев'ятий номерочок – це в нас пані Ірина Ботнар.
Лотерея для ЗСУ. Олена Ящук провела розіграш серед донаторів 31 жовтня. Гільза з палаючим Кремлем стала головним призом для тих, хто задонатив на автомобіль. Перемогла наша колега Ірина Ботнар.
Я зраділа, що Ірина перемогла, тому що колись дуже давно я чула від неї, що їй не щастить в лотереях. Тому я дуже рада, що їй пощастило. <laughs> Ну і, звичайно, те, що Ірина постійно нам донатить, постійно нас підтримує. Тому, певне, що нагорода знайшла свого героя.
Всім бажаю перемоги. Стартуємо. Результат. Результат номер 5. Переможець у нас під номером 5. Це пані Ірина.
А це вже інший розіграш, який провела інша волонтерка. В цій лотереї переможецею знову стала Ірина. У винагороду отримала в'язану іграшку.
Я долучаюся до різних зборів і насправді так, щоб мені було супер важливо якась річ за це, ну ні. Тому що головне це, щоб ці гроші потрапили на ці рахунки і за ці гроші купили те, що треба військовим. Ну це в першу чергу. І мене насправді дуже дивує, що волонтеркам дійсно доводиться так викручуватися, видумувати якісь іграшки, якісь подарунки, щось вигадувати для того, щоб люди донатили. Це має бути стабільна історія, і ми бачимо, які у нас страшні зараз новини з фронту. Все гірше і гірше стає, і придумувати розважальні заходи і іграшки, і подарунки – це прекрасно, але донат, я вважаю, має бути стабільною історією, без оцих всіх мотиваційних речей.
Волонтери визнають, донати на потреби військових дуже зменшилися. Аби привернути увагу суспільства, вони змушені проводити різні акції. Валентина Лебедь прагне закрити збір у 14 тисяч гривень на хімію для грілок.
Дуже холодно, у нас дуже багато запитів. На даний момент у нас 6 запитів, 2 ми вже перекрили. Ми трошки за власний кошт, трошки за ось цю саму іграшку. Ми закупили 2 мішки ацетату. Ми відправили вже хлопцям. Сьогодні мені знову дзвонить дівчинка, дружина військового, просить хоча б 50 штук. Я не маю що їй відправити. От, хлопці дуже просять, тому що холодно, йдуть на завдання.
Те, що вони мають змогу з собою взяти, це тільки грілка. Вони відмовляються навіть від розпалювачів, від окопних свічок, тому що це дим, це вогонь, це одразу видно, а от грілочку вони чи в кишеню, чи під курточку, і це вже тепло. Тому от на такі виходи хлопці просять саме грілочки.
Ірина Ботнар часто робить сюжети про волонтерські збори. Ці матеріали набирають десятки тисяч переглядів, але останнім часом кошти волонтерам надходять все менше.
Перший час, коли сюжети дійсно мали зворотній зв'язок, і дійсно це відображалося в донатах. Були такі приклади, коли от пані Валентина, яка сьогодні у нас була, я робила сюжет про збір на грілки, які вона робить своїми руками, для цього їй потрібні пакетики від дитячого харчування. І той сюжет зібрав щось там 80 тисяч переглядів, і вона мені писала, що він спрацював дійсно. Це таке приємне відчуття на душі, що ти не тільки робиш свою роботу, а ще й допомагаєш армії. От протягом свого робочого дня ти робиш роботу і допомагаєш армії. І коли воно спрацьовує, це просто якесь комбо. Це так круто. Але останнім часом тенденція дуже погана. Переглядів багато, донатів дуже мало. Чому так відбувається, я не знаю. Це дуже неприємно, дуже розчаровує і волонтери дивуються самі. Я у них запитую, ну як? Я ж бачу, що купа переглядів, ну що там? Та нічого, кажуть. Дуже мало. Шкода.
Наразі обидві волонтерки готують нові заходи. Вони готові організувати різні акції, аби привернути увагу суспільства до потреб військових.
В Южному відбувся турнір з міні-футболу. Змагання приурочені пам'яті Миколи Гузика. Матч пройшов 2 листопада, в день народження засновника авторської школи, народного вчителя України. Микола Петрович помер 3 роки тому, пішов з життя на 80-му році. До змагань організатори готувалися кілька місяців. Розповідають, що долучити до футбольного турніру їм вдалося учасників не лише з Южного, а й з інших громад.
Готувалися ми до цього турніру дуже довго, мабуть, навіть більше, ніж 2 місяці. Розробляли дизайн кубку, і серед команд багато приїхало іногородніх. Команда з Визирської ОТГ, команда із сусідньої Миколаївської області, Березанка. Також взяли участь у турнірі військові. Це гравці, в яких є ігрова практика, вони, наприклад, тренуються дуже часто, наприклад, тричі чи чотири рази на тиждень вони грають у футбол у дворі або в інших містах. І це були люди, які у яких є футбольна школа.
В турнірі з міні-футболу взяли участь 6 команд, серед яких дві команди представників ДЮСШ. Матч проходив по 10 хвилин тайм. В двох групах грали по три команди. Змагання відбулись на майданчику вулиці Приморської. Заряджені на перемогу гравці не поступалися. Кожна з команд намагалася реалізувати гольові моменти. До фіналу війшли три команди, серед яких команда військових.
Что мне понравилось? Мне понравились молодые ребята, школьники. Особенно мне понравился там у них парень, я не помню, под каким номером он играл, но удар у него хороший, <laughs> если честно. Забил он нам красиво. Почти все из нас с самого детства, ну как это, наверное, у каждого парня, с самого детства в футбол играть. Поэтому, да, вспомнили чуть-чуть, что было до полномасштабного. Где-то через минут 40 я уже час я буду на месте. <laughs> И приступлю обратно к своим служебным обязанностям.
На турнірі була присутня дружина Миколи Гузика. Надія Валентинівна поділилася спогадами про захоплення футболом її чоловіка.
Для мене особисто, ну, сумний такий день, це був би день народження Миколи Петровича, але його з нами немає. І я можу сказати, у мене сьогодні гарний настрій, тому що відбулося така позитивна подія. До мене ще декілька місяців тому прийшов наш вчитель фізкультури, він сам закоханий в футбол. І тому завдяки його такої закоханості цей турнір відбувся. Це його ініціатива, це його величезна організаційна робота, тому що він пропонував, він домовлявся, він замовляв і таке інше. Я розумію, що завдяки пану Віталію Лисачову це відбулося. Він показав, наскільки можна бути от в цих умовах позитивно налаштованим, скільки тут було дітей, які могли спостерігати за футболом, і таким чином він популяризує цей вид спорту, який Микола Петрович вважав самим головним <laughs> видом спорту.
За кубок переможця турніру з міні-футболу в фіналі змагалися дві команди «Браво» та «Альянс». Напружений та емоційний матч. Гравці намагалися забити гол у ворота суперника. В підсумку «Альянс» проявив свою наполегливість та досвід і здобув перемогу з рахунком 3-1. Друге місце посіла команда «Браво» та бронзу забрала команда військових.
За день зібрали цю збірну. Ми вважаємо, що ми і так взяли максимум, тому я думаю, все було добре. Тут більш старші, ми тут відсотків 80 переселенців. Всі. Дуже сильні суперники. Дякуємо їм. Вони завжди разом грають, тому дякую їм за цей фінал.
Учасники турніру були нагороджені кубками. В планах організатора турніру провести наступний футбольний матч напередодні Нового року.
1000 гривень кожному українцю. 25 жовтня у своєму вечірньому зверненні президент повідомив про ініціативу «Є підтримки для всіх українців». Ми запитали южненців, що вони думають про цю ініціативу.
Ну, я бы сказала, что лучше бы сосредоточились на тех, кто более нуждается, не всем подряд, более разумный подход к трате денег. А так, любая помощь населению в наше время, я всегда отношусь хорошо.
Негативно.
А чому?
Тому що допомагати нашим військовим у нас нема змоги. А виплатити зараз усім по 1000 гривень у нас є змога. А як була армія на волонтерах, так вона і залишається на волонтерах.
Идиотизм полный. Потому что он берет с нашего кармана и нам же пытается выплатить. Особенно идиотизм, когда с военных берут этот подоходный, и потом им же может вернуть, а может и нет.
Мені не треба виплачувати, хай президент відправить ці гроші на потреби ЗСУ.
Да, з нас зняли всі виплати, ми переселенці. Так що без цієї тисячі ми вже обійдемось якось. Нехай краще на ЗСУ вона йде.
Ці гроші, якщо вони є у нього, то хай краще відправить на ЗСУ. Там вони потрібніші.
З одної сторони добре, а з другої сторони те, що всім підряд, взагалі всім громадянам України не добре. Тому що бізнесмени, депутати, олігархи і так далі, всі громадяни України, які, напевно, та тисяча ні туди і ні сюди, як говориться. А пенсіонерам, в першу чергу, переселенцям, ну, тут треба розподіляти нормально ті гроші, а не так, як робиться все, що в нас робиться.
Я считаю, что это просто пиар. Потому что есть люди, которые, ну, там, олигархи, им что, это тысячи гривен нужно? А бабушки, которых телефонов нету, смартфонов, они это не получат ничего. Как же, у нас диск, это просто чисто пиар. Сейчас был скандал с прокурорами. Сейчас быстренько все отвлеклись, вот и все.
Чи відчуваєте ви потребу в цій одноразовій виплаті?
Ну, на свою пенсію ні. Ну, нічого не дасть.
Нет. Ну, 1000 гривен — это так, сходить, ну, наверное, Полтора раза в магазину.
Та що таке 1000 гривень? Сходити один раз в АТБ і все.
Ви знаєте, ми, слава Богу,
Як пенсіонери, то
ми наче і, ну, ми ще можемо, ми ще можемо.
Ми ще можемо якось протягнути.
Може, людям десь більше треба.
Да.
Ми ще можемо.
Які трошки, да, покуда у нас є, то нам ще хватає, покуда прожити.
Ми заробили пенсію, ми а людям може, хай пробують.
Ну, это мелочь, ну, хоть что-нибудь, потому что пенсионерам очень трудно, очень трудно. И так работы нету. В основном все безработные, как-то на пенсии живут, как-то выживают. Вот сейчас такое время. Ну, 1000 гривен, ну, пусть платят, ну чего, хоть что-нибудь.
Чи коректно зараз використовувати державні кошти на такі одноразові виплати?
Нет. Нет. Лучше бы они эти деньги пустили на наших военных.
Наскільки я читала, що це не державні кошти, це кошти від партнерів, які, ну, якось там не змогли бути реалізовані десь в інших планах, і вони дали можливість виділити їх отак. Наскільки це правда, неправда, не знаю, але я читала так.
Ні. У нас є багато питань незакритих. Садочки, школи і все інше.
Конечно. Людям некоторым понадобится, они, особенно пенсионерам, которые получали 600 долларов, а сейчас получают по 100 долларов, даже меньше.
Ні, некоректно. Я рахую, що ні.
Я думаю, люди якось уже ж за ці роки війни прижилися, пристосувалися. А те, що вона нічого не дасть нікому, ні жодній сім'ї, я так вважаю. А якщо вкупу зібрати ці гроші, то це буде гарна сума для наших воїнів. Так що нехай йде туди.